Давайте уявимо таку ситуацію, що в нас немає ні води, ні опалення, ні світла, тобто електрики. Так? Що можна зробити з електрикою? Насправді дуже багато чого. Ну, найгірший сценарій, так, це коли у нас немає води, коли у нас немає живлення в мережі, коли у нас немає тепла. Відповідно, нам треба якось підтримувати своє життєзабезпечення. Відповідно, треба забезпечити себе джерелом води, так, подумати, де ми цю воду зможемо дістати. Треба подумати, на чому ми будемо готувати їжу собі, тому що без їжі теж ви довго не проживете. Беремо найпростіший варіант. Це ось такий газовий пальник. Сам пальник виглядає ось так. Ось це його, власне, там, де виходить полум'я. Це просто ніжки, куди ви ставите посуд. І є газовий балон. Щоб використати газовий пальник, ви просто накручуєте його на балон. Ніжки. Є ось такий регулятор. Ви відкручуєте, пішов газ, натискаєте кнопочку, і він горить. Води. От, крім таких пальників, існують ще системи приготування їжі. Це коли ви не купуєте пальник, посуд, а ви купуєте все разом. Ось такі системи. Ось це пальничок сам, і до нього зверху під'єднується кастрюлька. В цій кастрюльці є радіатор. Вода закипає в такій кастрюльці з таким радіатором швидше. Щоб зекономити заряд павербанка, потрібно просто його тримати в теплі, краще його тримати біля себе. Ну, наприклад, коли ви лягаєте спати, то павербанк ви можете залишити там на підвіконні, і він в цей час буде розряджатись, тому що низька температура. Якщо ви покладете, наприклад, цей павербанк до себе в спальник, коли ви спите, якщо ви в спальнику спите, так, то, відповідно, він знаходиться в теплі і розряджається вже набагато менше. По Києву багато різних артезіанських типу свердловин, так? Можна там набирати воду. Якщо у нас є джерело якесь води, але ви не впевнені в тому, чи там якісна вода, можна застосовувати різні фільтри, щоб фільтрувати цю воду.
Щоб зробити такий фільтр, треба мати дві ємності. Неважливо, які вони по об'єму, важливо, щоб через них могла протікати вода. Тобто, щоб зверху ми могли заливати цю воду, а знизу вона могла витікати. Це, наприклад, може бути невеличке пластикове відерце. Одне і друге. І таким чином ми в одне відерце складаємо всі ці компоненти, там пісок, вугілля, камінчики і так далі, і так далі. Зверху ним наливаємо воду, і знизу, де вона має витікати, вона вже витікає чистою в іншу ємність, звідки ми вже будемо пити. Так працює будь-який фільтр, навіть той, який ви просто купуєте в магазині, такі чаші з фільтрами. Там всередині все те саме. Це, в принципі, на поверхні. Просто треба зважати на два фактори. Це час приготування і калорійність. І якщо ми співставляємо ці факти, і виходимо якраз на ті продукти, які краще застосовувати. Варто розуміти, що якщо відключається опалення повністю, то єдине джерело тепла у вашій квартирі – це є ви самі. Тобто людина в процесі життєдіяльності генерує тепло, вона віддає тепло, і наша задача – це тепло зберегти. Коли ми надягаємо щось на себе, воно має створювати якийсь шар повітря між нами і, власне, тією одежею. Так? Відповідно, вибираємо речі, які там є товстими, з ворсом. Наприклад, це може бути фліска, у якої є ворс. Чим більше цей ворс, тим більше він повітря зберігає між ворсинками, і тим він тепліший, відповідно. Також це можуть бути якісь пухові речі, тому що пух, він гарно розпушується, відповідно, всередині пуху також є оцей бар'єр повітря, який ми нагріваємо своїм теплом, і він це повітря тепле утримує. І ще одна важлива порада – це не забувати про кінцівки, про руки, про ноги, про голову, тому що через кінцівки насправді доволі багато виходить тепла. Якщо ми шукаємо термобілизну, раджу орієнтуватися на термобілизну з шерсті меріно. Синтетичні варіанти, вони, як правило, для якихось фізичних активностей. А якщо ви використовуєте білизну кожен день у себе вдома, то шерсть – це буде оптимальний варіант. Вона непогано зберігає тепло, вона гіпоалергенна і, що також важливо, вона майже не набирає запахів. Тому повсякденне використання шерсті як першого шару одягу, воно найбільш виправдане. І ще одна важлива порада – це Зберігати якийсь, скажімо, порядок одягання різних шарів. Не треба багато на себе речей надягати, одних тих самих. Важливо просто надягти білизну, далі якийсь шар там фліску чи ще щось таке, наприклад, світер в'язаний. Також можна вдягати, тому що він гарно зберігає тепло. Тобто другий шар – це те, що зберігає тепло. Зверху, якщо вже дуже холодно, можна надягти там пуховий жилет, наприклад, або там пухову куртку. От, тобто у вас там, наприклад, три речі, які ви на себе надягли, і вам там буде тепло, наприклад, при 0 градусів, там, при якомусь мінусі, коли у вас вдома може таке трапитися. Спальники бувають різні. На що треба орієнтуватись, це на температуру, яку заявляє виробник цього спальнику. Якщо подивитися на сам спальник, ми його відкриваємо, і тут нам пишуть, яка в нього прийнятна температура. Тобто орієнтуємося на температуру комфорту плюс 5 градусів Цельсію. Відповідно, коли у зовнішньому середовищі плюс 5, в цьому спальнику, якщо ви просто лежите в ньому в білизні, вам буде ок, вам буде тепло. Є така історія, що ви ставите вдома в себе палатку. Якщо ви створюєте навколо себе якийсь простір замкнений, як ми вже знаємо, наше тіло генерує тепло, ми наповнюємо цей простір теплом. Насправді, якщо ви в квартирі просто знаходитесь, ви ніколи не нагрієте весь об'єм квартири своїм теплом. Він просто розсіється і вихолоне. Але якщо зробити так, що у вас оцей простір дуже маленький, ви фактично, да, можете цей простір нагрівати. Особливо це ефективно, коли ви просто спите. Якщо ви хочете з моральної точки зору добре пережити блекаут, то найкраще, що можете ви зробити, це частіше спілкуватися з друзями, з родичами, підтримувати контакти з сусідами, тому що в спільноті все-таки це переживається легше, можна знайти моральну підтримку, можна когось від себе морально підтримати, і тоді цій людині буде легше, і він вас потім підтримує. Найкраще, що можна зробити, це підтримувати просто нормальні теплі відносини з родичами, друзями, сусідами і допомагати один одному.